Як відомо, всім привіт! Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми, заручившись напередодні допомогою історика, сформуємо рейтинг найбільших зрадників України за всю історію. Від князя Олега до 2042 року. Одразу хотілося б відмести усіляку шушваль, Бардаша, Марув, Повалій, Сідакову, Кароліну Куек, більш відому під сценічним ім'ям Ані Лорак, Регіну Тодоренко, Лоліту Мілявську, Артура Пірожкова та решту медіаповій. Перелік поранених в голову нескінченний, щоправда, вносити їх в топ зрадників завелика шана. Інша справа обіцяти. Тож ідея для тих, хто зараз перебуває за кордоном. Викликаєте будь-кого з вищезазначених осіб на корпоратив, а святкування знімаєте на відео. На адвокатів ми вам задонатимо. Нижче ми назвемо імена людей, які скоїли найвидатніші приклади зради національних інтересів в історії України. Найпершим зрадником України хочеться назвати князя Олега. У повісті минулих літ Нестор Літописець пише, що Олег приплив до Києва, заховав військо та маленького Ігоря Рюриковича, а сам, удаючи купця, виманив тогочасних князів Аскольда і Діра назустріч. Ті без охорони спустилися до Дніпра, де їх і було вбито як самозванців. А Олег, як регент Ігоря Рюриковича, став головним у Києві. Хоча це не точно, адже Нестор жив за 200 років після цього. Проте назвати Олега зрадником точно можна хоча б за сказаний ним вислів «Київ – мать городов русских». Змію вам в череп мертвого коня, Олеже, за створення першого російського наративу. І респект усім тим, хто щоденно доводить, що Київ – мать городов антирусских. Наступним в топ зрадників залітає українець, який фактично вигадав Росію – ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Вчений, філософ, педагог, письменник – все б нічого, але є нюанс. Після поразки українців у Полтавській битві киянин Прокопович склав про Петра І некий Єпінікіон, славословний вірш дефіс пісню дефіс проповідь, де називав царя отцом Отечества, єпіскопом єпіскопов і навіть Христом, за що, власне, і був призначений ректором Могилянки. Після п'ятирічки ректорства Феофан Прокопович переїздить до Петербурга, де відкриває школу, яка згодом стає Російською академією наук. Або, як ми кажемо, Сарай. Ставши умовним прес-секретарем царя, Феофан Прокопович радить Петру І зробити ребрендинг Московської держави на Російську імперію. Згодом Михайло Грушевський наполягатиме, що саме Прокопович перший наратор ідеї старшого брата, за що йому теж велике «пішов на».
Ще одним улюбленцем Петра І був українець-зрадник Іван Ніс. Під час російської облоги гетьманської столиці Батурина цей унікум показав московитам таємні підземні ходи до міста, внаслідок чого росіяни захопили Батурин та вбили всі 15 тисяч мешканців, включно з жінками та дітьми. Французькі видання писали: «Вся Україна купається в крові внаслідок московського варварства». І все це завдяки Івану Носу, який після свого вчинку стає полковником за наказом Петра І. Напередодні Батуринської різанини українці могли вбити Івана Носа за зрив мобілізації Прилуцького полку, проте помилували, прив'язавши до гармати, а потім відпустивши. Синів зрадників. Найвидатнішим марнотратом батьківської слави можна сміливо назвати Юрія Хмельницького. Після смерті батька Юрко зрікається булави та їде вчитися в Могилянку. Гетьман-регент Іван Виговський вщент розбиває московитів під Конотопом та підписує союз з Річчю Посполитою. Україна має історичний шанс відмовитися від усього російського. І саме тут в шинок з ноги заходить Юрась Хмельницький. Він виказує недовіру Виговському, пропагуючи промосковський шлях розвитку Гетьманщини. Юрко Хмельницький стає гетьманом та везе в Переяслав на зустріч з посланником московського уряду князем Олексієм Трубецьким договір, який має хоча б трохи зменшити вплив росіян на життя українців. Натомість, приїхавши, напивається з москалями та підписує сфальсифікований договір, за яким фактично віддає управління Гетьманщиною. За рік Хмельницький молодший розуміє, що дав у штангу, зрікається булави та стрижеться в ченці, а лівобережжя стає частиною Московської держави. Наслідком ідейного розколу стає період руїни, який триватиме 30 років. Тисячі українців помруть, воюючи одне проти одного та проти тих, хто нападе на розділену навпіл Україну. Ще один Юрась серед синів зрадників – син Михайла Коцюбинського, автора книги «Тіні забутих предків», яку, як і інші твори митця, ви можете з легкістю замовити в найкращому книжковому інтернет-магазині «Почитайка.ua». Юрій Коцюбинський вважається формальним очільником червоного козацтва, зробивши чималий внесок у встановлення більшовицької влади в Україні в період радянсько-української війни. Червона зоря соціалізму – ось як тоді росіянуті називали сина українського класика. Призначений Леніним головнокомандувачем більшовицького війська, Коцюбинський штурмував Київ, випускаючи 5-6 снарядів за хвилину, які летіли від Дарниці до Печерська. Захопивши столицю, Юрій здивувався, що більшовицькі генерали почали масово нищити прибічників вільної України.
Завдяки діянням підлеглих Коцюбинського було вбито понад 5 тисяч киян. Публіцист Сергій Єфремов писав Юрію у листі: «Добре, що ваш батько не дожив, він не схвалив би ваш політичний вибір». Щоправда, за кілька років Юрася розстріляли. Звісно, самі росіяни. Перейдімо до зрадників незалежної України. Окремий топ можна створити зі спікерів Верховної Ради. Тут вам і Турчинов, і Гройсман, і Яценюк, а очолює цей перелік зрадоголових Олександр Мороз. У 2006 році Мороз обирається до Верховної Ради із Соціалістичною партією та завдяки голосам комуністів та регіоналів вдруге стає спікером парламенту. Мороз розвиває коаліцію з партією регіонів, що дебело хитає маятник українського розвитку в бік збільшення проросійського впливу. Під час уступу України в Світову організацію торгівлі Сан Санич дуже хотів долучити Росію, якій на той час вступ в СОТ навіть не ввижався. Угода, до якої Україна йшла 14 років, ледь не скасувалася через бажання голови Верховної Ради України допомогти росіянам. Народні депутати тоді визнали дії Олександра Мороза зрадою національних інтересів України. Уособленням зради всього українського можна сміливо назвати Віктора Януковича та його знать – Азарова, Тігіпка, Пшонку та інших діячів, які або грабували українців, або вбивали їх. Підконтрольний росіянам Янукович начебучив незліченну кількість зрадницьких рішень. Подовжив договір про перебування російського флоту в Україні до 2042 року. Незаконно змінив форму правління в країні на президентсько-парламентську, значно збільшивши свої повноваження. Силами олігархічного клану «Сім'я Януковича» було притиснуто понад 7 тисяч підприємств. Навіть листа Путіну з проханням ввести війська в Україну писав: лише після рішення Януковича про відхилення асоціації з Євросоюзом українці не витримали та пішли його вбивати. Запізно. Втік. Як то кажуть, чемодан, вокзал, Люда, вертольот. Проте саме тоді стало зрозуміло, що українці битимуться за свою незалежність, історію та культуру та не дадуть проросійській наволочі керувати країною. Щоправда, доки в 2014 році хлопці та дівчата захищали Україну в джинсах та кросівках, в українському політикумі нахабно зміцнішав прошарок екс-регіоналів та нібито ні до чого не причетних навколо регіональних друзів опозиційна платформа «За життя» – Рабінович, Шуфрич, Бойко, Мураєв, Льовочкін на чолі з Віктором Медведчуком. Кумом Путіна, які продовжили свою давню справу знищення України. Що за людина Медведчук, стало зрозуміло, коли він, будучи адвокатом Василя Стуса, відмовився захищати поета-дисидента, по суті винісши смертний вирок українцю. Щоб не збрехати, Медведчуку можна закинути десь 840 зрад. Зокрема, газовий шантаж України, фінансування проросійських медіа, торгівля вугіллям з так званими ЛНР і ДНР, зустрічі з Путіним під час війни, шлюб з Оксаною Марченко, допомога Путіну у підготовці повномасштабного вторгнення в Україну. І аж після 40 років невпинної протиукраїнської діяльності Медведчука заарештували та видали росіянам під час обміну. Епоха політичного куколдизму в Україні добігла кінця. Сподіваємося, що решту ОПЗЖшників та проросійських депутатів десятиліттями не ловитимуть. Звісно, ми не могли забути про ще одного вихідця з Об'єднаної соціал-демократичної партії Петра Порошенка. Зараз п'ятий президент робить усе для успішної тікток-пенсії. Проте, керуючи країною, він ніби не розумів, що інтернет усе запам'ятовує. Інакше як можна пояснити торгівлю з ОРДЛО чи постійні перемовини з Путіним за посередництва Медведчука, Дебальцеве, Іловайськ, підписання Мінських угод, продані з Луценком справи вбивць учасників Революції Гідності, торгівля Рошену в Білорусі у 2022 році, не кажучи вже про обіцянки продати цей бізнес та закінчити АТО за 3 дні. Мільйонер зі списку Forbes, який збирає донати і докидує стільки ж від себе. Ось що найточніше демонструє огидну, зрадницьку натуру російськомовного в побуті сивочолого гетьмана. Ще один зрадник України, який намагається віддонатитись від відповідальності, неоднозначна персона Рінат Ахметов. Зараз він, як і Порошенко, намагається допомагати українцям. Проте, чи потребували б українці допомоги, якби за ахметівські кошти не був куплений Олександр Мороз у 2006 році, чи якби стільки років не спонсорувалася партія регіонів, чи якби не купувалися виборці та цілі вибори, чи якби Ахметов не набирав бюджетників, а потім і тітушок на антимайдан. Загалом з 90-х років Ахметов набув такого впливу на Донбасі, що вірогідно міг би власноруч придушити будь-які повстання на цих територіях у 2014 році, проте робити цього не став. Єдиний порятунок для таких персон, як Ахметов, Порошенко, є лише публічне визнання своїх помилок та готовність нести за них відповідальність. Тоді, швидше за все, українська спільнота знову проявить милосердя та не вбиватиме зрадників. Максимум прив'яже до гармати.
Десертом до нашої підбірки зрадників стає дещо, що швидше варто класифікувати як підвид зрадник універсальний. Супер-Іуда, який на початку своєї кар'єри демонстрував проросійські погляди, потім очолював полтавський осередок правого сектору, а тепер знову підтримує Росію, Ілля Кива. Найвідвертіший фанат путінського режиму та ідеї федералізації України. Людина з повністю відбитою головою, якій, здається, байдуже, що зраджувати, навіть якщо це правила традиційного сексу. Універсальний зрадоман, якого ще не бачила історія. А вона, як ви могли помітити з цього топу, бачила чимало. Ви були на каналі поТОПам України. Підпишіться, поставте вподобайку, тицніть на дзвоник та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити у наступній збірці зрадників України. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!